Чи доводилося вам перетинатися з міліцією?
Э, Для проверки документов. Больше, к сожалению, в жизни не приходилось. <laughs> Контроль в метро, как подозрительная внешность, проверка документов, все. Проверили, пожелали счастливой дороги, откланялись.
У світлі останніх подій, коли а, дозволили оцей таємний обшук, так, е, ну, чи мають дозволити там нашим законодавством, е, це трошки насторожує, того що е, є якби острах такий, що можна прийти додому і за- застати в себе вдома щось там нелегальне і е, заборонене.
Обычные. Шел по дороге, остановили.
А, і що просили?
Просили предъявить содержимое кармана.
А чим це скінчилося?
Ничего, у меня ничего не было.
А вони не намагалися там підкинути, знаєте, ці байки, історії?
Ну, иногда пытаются, но у меня уже на это есть сноровка.
Тобто, як воно це?
Ну что, как они делают это? Я не знаю, у каждого свои способы.
Ні, ну у вас е, конкретно
Иногда бывает такое, у моего друга было, что у него нашли папиросу плана, а сказали, что у него там был кулек килограммов. И все. И, короче, лучше решать с ними на месте сразу все. Да, милиция работает, если что-то надо тебе, только за деньги. По-другому никак.
У нас на Позняках, наприклад, були цигані, якщо, наприклад, ви чули про це. Е, Вони орудували цілою зграєю, і міліція до цього не, вона не розібралась. Були також случаї, е, мене у двох подружок вкрали телефони, ну і інші речі також. Тому не дуже вони працюють добре. Ну, взагалі існувала така думка, що вони працюють разом. Ось, ось так.
цигані та міліція?
Так, ну це <laughs> так битувало, але не знаю, чи це правда, чи ні.